Криваві теракти на восьме-десяте травня можливі в Харкові. Цим лякають соціальні мережі. Інформацію підтверджує міліція. Мовляв, до міста групами по десять-п'ятнадцять душ звозять бойовиків зі Сходу. Так на світанку невідомі зафарбували фразу «Слава Україні» на харківському пам'ятнику незалежності у центрі міста. Замість цього написали погрози місцевим ультрасам помститися за сутички в Одесі. Міліційна верхівка тим часом почала проводити екстрені наради. Уже відомо, що вихідними охороняти порядок у Харкові будуть п'ять тисяч силовиків щодня, а від сьогодні в місті запровадили додаткові піші патрулі. На в'їздах до міста вони перевіряють автомобілі. За словами даївців, до Харкова планують масово завести триколори.
То є вже диверсійні групи, які просочуються на територію Харкова і Харківської області. І є інформація, що у них вже є зброя. Тому ми закликаємо всіх харків'ян бути обережніше в ці дні, мінімізувати свою участь у масових заходах. Кордон зараз не дуже перекритий. Планується стрілянина в Харкові, то і жертви, тобто по типу, як була ситуація в Одесі, в Донецьку, в Луганську.